Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Огляд у нас іде Сінтай чотириста п'ятдесят чотири, передня вісім і три на двадцять, задня дванадцять, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Такий чотирьохциліндровий тракторець. Передок, понижені, повишені, бокова куліса п'ятсот сорок обертів, не бачу тисячу, п'ятсот сорок, п'ятсот сорок бачу гідравліка, блокіровка. Він прийшов з примусовою навіскою, отака усилена навіска, розподільник, два гідровиходи. Такий тракторець в оранжевому кольорі з регулювачними задніми колесами. Потужний, гарний помічник, допоможе вам у сільському господарстві. Будь ласка, запрошуємо. Зараз піднімемо капота. От. Отакий двигун. Топлівна. Спіралька накала. Отакий тракторець у наявності, будь ласка, приїздіть, робіть тест-драйв, купуйте. Дякую.